Що там попаяні гонщики шкодоводи? Коротше, турка один і чотири. Що сьогодні ми робили? Вопрос дня. Реально, чи допомагає фронтальний тюнінгований інтеркулер на оцьому моторі? Друзі, Ефміковський стоїть фронтальний кульок, реально чітка тема. Сьогодні замірялися, що вийшло по ітогу. По ітогу вийшло двісті двадцять сил на турбіні К нуль три С на цьому пайпі. Але головне, головне, що під час замірів температура була три з половиною градуса. При навалюванні температура впускного повітря составляла вісім і падала ще при їзді. Тобто він охлаждає дуже люто. Тобто, якщо з випуска йде п'ятдесят-шістдесят градусів, ну, з холодної частини турбіни, то на впуск, на впуск воно вже йде, виходить, вісім градусів. Тобто прирост до мощності чіткий. Що ми маємо по ітогу? Умніки, розказую. По ітогу ми маємо двісті двадцять сил, в пікові двісті п'ятнадцять крутного моменту, ньютон-метрів. Крутного моменту на колінвалу, не треба там тикати в коментарях якусь хуйню. І саме головне, турбінка К нуль три С сьогодні видала в нас на нормальних налаштуваннях два і чотири бара. Можна більше, але страшно. І тим, хто буде ще ляпати, що два і чотири не може бути, не забувайте про атмосферний тиск, фахівці, блядь. Так що, ну, ця тачка лупить на всі бабки. Ну, ну, бо чіткий мотор один і чотири, це ж вам не якась хрень собача. Що, фахівці, РС Тули, РС рулі. Всім гарного дня.